Всім привіт! Знову сьогодні з вами Мішаня та моя чоловіча кухня. Сьогодні хочу приготувати знову свою страву та поділитися з неї своїм приготуванням разом з вами. Сьогодні буду готувати так називати м'ясну підливу, як в народі називають гуляш. В процесі всього буду помаленьку, буду все потрішки розказувати. Починаємо. Для приготування нашого, так би сказати, нашої м'ясної підливи гуляш, як називається в народі, нам необхідно. Це в мене є вирізка, тут грам 700 десь вирізочки є чистого м'яса, яке нам буде необхідно. Також необхідно нам буде цибуля, чесничок, зелень, укріп, петрушка, також зелена цибуля, яку ми будемо додавати в кінці. Звичайно, томатна паста нам необхідно буде, ну і муки. Тут із мене 2 до 3 столових ложки муки. Ну і спеції, звичайно, по вкусу. Це сіль, перець чорний, паприка червона, базилік, коріандр я даю, орегано, також лавровий листок. Це всі необхідні інгредієнти, які я використовую при готовленні м'яса. Ну, у кожного є свої кохані страви, які любить. Можна додавати любі, будь-які за смаком, кому які подобаються. Приступаємо до нарізки м'яса. Ось таку нарізку, вирізку я приготував і буду нарізати невеликими порційними кусочками, які будемо тушкувати їх в казанку. Звичайно, в своєму казаночку. Розділяю я ось так, такими невеличкими кусочками. Ось так, такими квадратами. В хаотичному порядку теж не мусово там дотримуватися більш-менш пропорцій якихось, але ось такими кусочками я його нарізаю. Так, в казанкові я розтопив наш жир. Жир буде, я буду готувати на смальці зі шкварками. Хто не любить сильно жирне, можна готувати на олії. Ось бачите, як шипить, бризгає наші шкварки. І будемо відправляти туди усе наше нарізане пропорційне м'ясо. Добре перемішуємо. І на середньому, можна на більшому вогні, хай воно обжарюється, поки не вийде вся з нього волога. Зелень наша нарізана, приступаємо до давки чесника. Таким чином, таким чином.
І таким чином. І будемо то все подрібнювати. Так, фактично інгредієнти наші готові, останеться нам тільки зажарити ще. Помішуємо наше м'ясо, перемішуємо. О! Добре перемішуємо і хай собі помаленьку воно ще готується. Солимо наше м'яско. Додаємо чорний перець, червоний солодкий перець, паприку. Також я додаю базилік, коріандр і додаємо орегано. І все це також перемішуємо. А зараз помаленьку приступимо до обжарки борошна. Ось тут в мене 2,5-3 ложки столових борошна. Його будемо обжарювати, але постійно його помішуючи до рум'янця, щоб воно нам не поміняло чуть колір, чуть підзолотилося. Наше борошно підрумянилося, і ми його так поки що залишаємо. Приступаємо до м'яса, дивимося, наше м'ясо готовеньке на половинку. Будемо відправляти до нього усю нашу цибульку. І знову відправляємо, і знову все перемішуємо. Перемішуємо. І хай воно собі з цибулечкою так помаленьку тушкується. Зараз наше борошно обжарене, підсмажене, трошки додаємо ми до води і будемо легенько з водичкою його перемішувати. Перемішуємо так, щоб не було б комочків. До однорідної нашого м'яска ми відправимо трошки водички, хай воно потушкується.
Зараз
Запах з водичкою.
також перемішаємо.
Додаємо до нашого м'яска зараз томатну пасту. Я додаю 2 ложечки таких невеличких томатної пасти і все це добре також перемішую і ще залишаємо на хвилин 10 готовитися. Додаємо до нашого м'яса борошно, вже розбовтане, розмішане у водичці, і також це все перемішуємо. І залишаємо ще на хвилин 5-7 до 10 хвилин. Також до нашого м'яса відправляємо раніше заготовлений чесночок і все це знову кинули ми лавровий листочок і нашу всю зелень раніше підготовлену закинули ми вже до нашого м'яса. Добре перемішуємо і залишаємо ще на хвилин 5 готувати. Пройшло 5 хвилин, відкриваємо, перемішуємо ще раз, вже можна її споживати. Наша підлива з м'ясом готова, так називаємо гуляш, приготовлений. Ось так він виглядає. На гарнір в мене приготовлений рис.
Такий колір приготовленого м'ясної підливи нашої. Всім, хто дивився моє відео, ставте клас, пальці вверх, підписуйтесь на мій канал на ютубі Мішаня. Їм приємних переглядів, смачного, до нових зустрічей. З вами був Мішаня та моя чоловіча кухня.